Розійдися, туманочку, розійдися, туманочку, оре милий зраночку. Оре милий під льоночок, під поліський довгуночок.
Колектив «Жива традиція» заспівує перед початком старовинного обряду. Щоб льон удався, вдягали білі лляні сорочки, розплітали коси. Сіячки льону дотримувалися інших обрядів, завдяки яким льон після збирання і обробки мав вирости білий, як яйце, довгий, тонкий, чистий і блискучий.
Хто сіяв льон, зранку нічого не робив. Брали з собою білу скатертину, випечену хлібину, перехрестилися, попросили Господа Бога, Діву Марію і всю природу, щоб нам допомагала в цій справі.
Учні Кролевецького і Конотопського ліцеїв виграли право участі в міжнародному проєкті, який реалізується в Україні за підтримки фонду ЮНЕСКО. Ліцеїстки вивчають та інтегрують у шкільні навчальні дисципліни елементи кролевецького переборного ткацтва, унікальної технології виготовлення знаменитих кролевецьких рушників.
Наш Кролевецький край славиться своїми відомими на весь світ кролевецькими рушниками. Кролевецька земля має свої традиції, культуру і обряди. І от сьогодні разом з колективом «Жива традиція» працівники музею кролевецького ткацтва разом з молоддю долучаються до відтворення кролевецьких народних обрядів від зернини до тканини.
А після сівби, як годиться, усіх учасників лляної посівної почастували шматочком лляного хліба.
Ой, удайся, удайся, мій льон, ой, удайся, мій синенький, ой, вернися, дружок миленький.
Новини СТС.